Ань, як підготувати свиней до перевезення, щоб уникнути витрат?
Е, Перше, що потрібно, це підготуватися до самого перевезення. За десь шість-дванадцять годин потрібно не кормити поголів'я, яке ви збираєтеся перевезти, щоб е, не було там рвоти, акродефекації лишньої, щоб вага була трішки свиней менша для зручності. Е, Також потрібно м, їх зарані, якщо будуть вести їх окремими групками, розфасувати по цих групках, щоб вони до друга звикли, і це не було такого, ну, ще одного плюс фактора стресу. Е, має бути добре навчений персонал, свиней маєте перегонити в спокійній обстановці, не бити, нічого з ними такого поганого не робити, звісно. Е, вантажівка має бути обладнана вентиляцією та поїлками для безперешкодного доступу до води. При перевезенні має бути певна щільність свиней за нормами. Бажано перевозити це або рано вранці, або пізно ввечері, щоб не було такого піку жари, це літо, е, щоб уникнути теплових ударів та падіжа.